Хочете автоматизувати вашу роботу? Я вам пропоную купити закльопочник акумуляторний MILWAUKEE від діаметру два і чотири міліметри до чотири і вісім міліметрів. В комплекті йде пластиковий кейс, котрий ви можете закріпити до ящику інструменту MILWAUKEE. В комплекті йде у нас зарядний пристрій, потім акумулятор дванадцятиватний. Ось такі ящички для вашого, для ваших закльопок та сам інструмент. Зараз вам продемонструю. Ось такий вигляд. Його вес два кілограми. Береться отака пластикова штучка. Не знаю, як вона називається. Може, ви підкажете мені. Ось так от. Береться акумулятор. Так, ще тут є у нас ключик для